Колеги, пропоную провести комісію, хоч у нас замінування в міській раді, ніхто не заперечує. Всі за.
Не заперечую, за.
Давайте тоді. І е, прошу обрати секретаря е, зем- земельного засідання комісії Ванду. Хто за?
Я утрималась, да?
Ні, ти теж за.
Я теж за, значить.
Да, всі за. Тоді заповняємо протокол. Потім заповнимо цей протокол, я створю.
Угу.
Так, який це у нас сто, значить, це сто тридцять четвертий, це сто тридцять п'ятий.
сто тридцять четвертий.
Це засідання.
Ні, це наш сьогоднішній сто тридцять четвертий. Все.
Да, він був сто тридцять третій до цього, зараз сто тридцять четвертий
Так, так, так.
Отут сто тридцять чотири, засідання номер сто
цей, да. А це сто тридцять п'ять.
тридцять чотири.
Да, чорт, ну нічого не Ні, нормально.
У нас від сьогодні восьме,
Сьогодні восьме.
Дев'яте.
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 Ой, ёлки.
дев'яте.
Дев'яте жовтня.
Час летить.
Члени комісії Боярчук, А, М, В, М, О.
О.
Олегович.
Е, тепер
Головенко. Головенко Антон Анатолійович.
А, А, ти да?
Угу.
Тепер е,
Да.
Е, Король.
Так, доповідь.
Петро Петрович.
Петрович.
Давай.
Присутній.
Наговіцина.
Наговіцина.
Н В.
В. Єсть.
Есть. Э,
За п'ять. Раз, а, у нас чотири.
Чотири. Э, слухали мене. Э, вирішили обрати секретарем засідання. Секретарем засідання. Чотири. Угу. Ноль ноль. Все, ти підписуєшся, ти секретар, я підписуюся. Нічого?
Що?
Що чорне?
Та нічого. Нічого так написати сьогодні. Камера ж бачить, що
Ну да.
Е, колеги, питання, питання номер один. Чи ви будете доповідати?
Зачитувати? Можу прочитати.
А, зачитуйте тоді про припинення дії договору.
Е, Заявник Ірпінська міська рада про припинення договору дії оренди земельної ділянки, яка, який був зареєстрований у дві тисячі восьмому році на земельну ділянку по вулиці Ірпінь, вулиця Соборна, два Д, укладеного між приватним підприємством «Село дві тисячі дванадцять» та Ірпінською міською радою.
Е, і причина розторгання.
Е, У дві тисячі двадцять третьому році закінчився договір оренди, е, по факту, і пролонгація не відбувалася.
Тобто ми в односторонньому порядку маємо право, якщо не було пролонгації, правильно?
Так, якщо не буде заперечень, він не, і він не закінчився.
Закінчився.
Так, у двадцять третьому році закінчився договір.
Питання номер один. Хто за? Проти, утримались.
Друге питання щодо внесення змін.
Писай мені. Мені десь вести оцей протокол.
Е, Пункт два рішення Ірпінської міської ради від п'ятого е, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності, яка перебуває в користуванні на умовах оренди товариства «Автобан-сервіс» для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів енергоутворюючих підприємств, організацій і установ, установ і організацій в селі Забуччя по вулиці Технічна, а саме внести зміни договір оренди земельної ділянки до пункту один два.
Угу.
Це в частині земельної ділянки кадастрового номеру.
Угу. Угу. Ну там все погоджено, там помилки були якісь.
Це взя-, це, це взя-, е, так, це технічна помилка при, е, оформленні рішення сесії.
Угу. Е, питання номер два. Хто за? Проти, утримались.
Е, Заяв товариство Honor Plantation International та громадянин Білик е, про затвердження розміру викупної ціни об'єктів нерухомого майна, які перебувають у власності фізичних, юридичних осіб для суспільних потреб згідно додатку один, та викупити об'єкти нерухомого майна, земельні ділянки, які перебувають у власності фізичних та юридичних осіб для суспільних потреб за викупною ціною шляхом укладення трьохсторонніх договорів купівлі-продажу між службою відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області та фізичними і юридичними особами Ірпінською міською радою. Земельні ділянки площею десять квадратних метрів, чотирнадцять квадратних метрів і вісімсот два квадратних метри.
Угу.
Це для будівництва мостової розв'язки.
А Білик, Білик це...
Це на Романовців?
Да.
Угу.
Там ще щось не докупили?
Три діляночки залишилося. Вони були в, е, в списку зареєстровані.
Чуєш, Ма? А Білик це цей, що на Драча чи як Гагаріна, що була, що ви разом там.
Ну.
Ні, це не це однофамілець.
Не знаю, ні, ні.
Що, що, що?
Там якийсь, по-моєму, Білик, чи як прізвище було, що оцей, що будували будинок.
Ну, коли ми працювали колись, то то був Білокур.
Да.
Ну, він в Києві живе, він працює в Києві.
А, все, Білокура, я думав, це він, це його знав. Все, тоді, ну, є в когось питання?
Ні.
Давайте питання номер три. Хто за? Проти, утримались.
Питання чотири. Про внесення змін до додатку один до рішення Ірпінської міської ради від дев'ятого лютого двадцять третього року про викуп земельних ділянок та інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені для суспільних потреб.
Це ці три ділянки, так?
Це ці три земельні ділянки, просто вони ділилися, об'єднувалися.
Угу. Питання номер чотири. Хто за?
Питання номер п'ять. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею один гектар двадцять сім нуль вісім е, к- е, із земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення на землі для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування категорії земель житлової та громадської забудови в селі Михайлівка, Рубежівка, вулиця Шкільна, земельна ділянка комунальної власності.
Угу. Всім же зрозуміло, яке питання. Це те, що ми давали дозвіл на зміну цільового, зараз затвердження розробки. Питання номер п'ять. Хто за? Проти? Утримались.
У мене все по питаннях. Дякую.
Все. Дякуємо вам.